Сьогодні 34-та річниця поховання геніального композитора Володимира Івасюка. Квіти до його пам'ятника принесли сестра та музиканти із проекту «Івасюк». За декілька днів вони виступатимуть із концертом у пам'ять про Володимира у Києві. Гратимуть старі, однак знані усіма пісні у новій обробці разом з хором та оркестром.
В цьому концерті беруть участь відомі виконавці, які мають дуже поважний і серйозний доробок власне у творчості Івасюка. В першу чергу це дуже відомий Тарас Чубай, це також популярна пікардійська терція і солісти Павло Табаков, Оксана Муха.
Автор хітів «Червона рута» та «Водограй» за своє коротке життя 30 років встиг створити 107 пісень, 53 інструментальні твори, а також написати музику до кількох спектаклів.